Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я покажу вам круту можливість від відомої біржі Kraken, яка нещодавно запустила свій власний криптогаманець. І до цієї події вони підготували щедру пропозицію: 10 баксів за просту реєстрацію та 10 за кожного запрошеного друга. Максимум можна запросити 100 друзів. Складного тут нічого немає, давайте швиденько розберемося. Ну і по-перше, одразу вам хочу показати їх пост в мережі X, про те, що ви не думали, що це якийсь розводняк. Одразу це їх сторіночка, так, дуже мало читачів підписано, але якщо подивимось, хто їх читає, так, трішки не сюди, то їх читає саме Kraken, досить відома біржа, вона в нас не популярна, але вона досить гарна. І ось тут вони написали пост про те, що якщо ми подивимось, бути на Краку краще з друзями. Кожне реферальне посилання 10 доларів США для вас та вашого друга. Принесіть 10, це 100 доларів. Зробіть це 100 разів, ви отримаєте 1000 доларів. Ну і максимум тут можна запросити 100 друзів. Дивіться, одразу вам скажу, не думайте, що де я візьму друзів або такого плану. Ну, по-перше, тут трішки менше 10 доларів, тут потрібно ще буде заплатити 60 центів комісію, ну, десь чистим, можливо, вийде 8 баксів. Але суть в тому, що ви можете не тільки самі зареєструватися, але й потім зареєструвати там дружину, брата або друзів. Тобто це біржа нормальна, тут можна давати свої документи, проблем ніяких немає. Я вже давно зареєстрований на ній, тож проблем не виникає. Саме це акція для нових користувачів Kraken. Якщо ви тільки починаєте в crypto, то, гадаю, для вас це гарна можливість. Якщо, наприклад, ви заберете свої 8 баксів, потім запросите друзів або дружину, і вам і дружині там, наприклад, прийде вам 10 доларів, а дружині 8. І того 18. Там ще когось, ну, таким чином ви розумієте, що тут, в принципі, проблем немає, якщо знайти людину, яка захоче зареєструватися.
Добре, з цим ми розібрались і давайте перейдемо вже до самого посту в Телеграмі. Я покажу це все на телефоні, як це робити. Одну секундочку. Ну і потрапляємо до мого телеграм-каналу. Раджу підписатись, тому що я одразу якісь цікаві для мене пропозиції я публікую в своєму телеграм-каналі. Чому сказав для мене? Тому що тут я пишу тільки про те, що мені подобається і куди я сам заходжу. Тож, переходимо до телеграм-каналу, або я тут залишу QR-код, скоріш за все, ви можете відсканувати або ось тут, або відсканувати QR-код тут. І ви перейдете до того, що вам потрібно буде завантажити цей криптогаманець. Давайте ми це зробимо і перейдемо далі. Одну секундочку, я зараз відсканую і продовжимо далі. Відсканувавши, ми потрапляємо до магазину, де встановлюємо ось цей гаманець та натискаємо «Відкрити». Трішечки чекаємо, поки він завантажиться. Завантажився, натискаємо «Створити аккаунт». Тут ми вписуємо свою електронну пошту, потім створюємо пароль надійний. Далі обов'язково нам потрібно додати код запрошення, тому що без нього вам не дадуть нагороду. І коли ви будете запрошувати друзів, вам потрібно також поділитися цим кодом з ними. Для цього знову повертаємось в мій телеграм-канал, копіюємо ось це з собачкою CryptoManiaUA, як воно тут прописано. Просто можете тиснути, воно скопіюється. Повертаємось знову до Krak, натискаємо «Додати код запрошення» і вставляємо його. І натискаємо «Застосувати код». Все, зареєструйтесь, фінансуйте та торгуйте, щоб отримати реферал і отримати винагороду. Натискаємо «Виконано». Все, тепер натискаємо «Продовжити». Далі обираємо місце проживання, Україна. А потім нам повинен прийти ключ, щоб підтвердити нашу електронну пошту. Якщо він довго не надходить, як мені, натискаємо Resend Email. Трішечки чекаємо ще. Все, код надійшов, я його вписую і переходимо далі. Після цього нам потрібно створити свій тег. Давайте пропишу. Прописуємо, бачимо, що доступно, і натискаємо «Отримайте свій тег». Саме ним вам потрібно буде ділитися з друзями. А тут обов'язково потрібно прописати наш номер телефону. Все, після того, як ми вписали наш телефон, заповнюємо далі ваше ім'я та прізвище. Потім вписуємо свій день народження, пишемо адресу. Тут обираємо професію, тут обираємо призначення криптоаккаунту, що ви хочете. Я ще ознайомлююся. Тут джерело коштів, неважливо. Тут кількість, що ви очікуєте, ну, давайте 10-100 угод.
Трішечки чекаємо. Ось так нехай буде. Не потрібно, не потрібно. Все, далі вам потрібно буде завантажити посвідчення. Тут обираємо Україна, продовжити. Тут можете або водійські права, або паспортна картка, це ID, або закордонний паспорт. Єдине що, щоб вони були англійською мовою. Тобто старий паспорт не підходить, старі водійські права також не підходять. Потрібно, щоб там щось було англійською мовою. Так, друзі, далі я вам не буду показувати, як з паспортом верифікуватись. І далі вам потрібно буде також надати виписку з банку, або з Моно, або з Приватбанку англійською мовою, де буде відображене ваше місце проживання. Як це зробити, ви можете запитати у GPT-чат. Наприклад, показую. Тобто ви заходите в GPT-чат і пишете, як сформувати виписку з адресою проживання англійською мовою в Монобанкі. Вам тут все розписано, складного нічого немає. Так само і з Приватбанком також все тут розписано, також складного нічого немає. Тобто не проблема. Ви це завантажуєте у PDF і також туди завантажуєте. І вам потрібно буде почекати 2-3 дні, поки ці всі документи верифікуються, інколи просто перевіряйте. Добре, з цим ми розібрались, давайте повернемося. Далі, потім, після того, як ви це все верифікуєтесь, ви потрапляєте вже до гаманця. Тут ми натискаємо підтвердити, тут обираємо будь-що, це неважливо, можливо пізніше і можливо пізніше. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно поповнити наш баланс фіатом, тобто готівкою на 10 євро. Ви можете це зробити як Apple Pay або Google Pay з Монобанку, але в Монобанку також потрібно буде відкрити єврову карту, як я це зробив. Тобто ви відкриваєте єврову карту на Монобанкі, закидуєте туди десь 11-12 доларів, а краще 12, тому що буде 60 центів там списуватись комісія, а нам потрібно, щоб сюди зарахувала 10, ну або 11 можете закинути собі на карту євро, тобто з вашої гривневої карти пересилаєте на єврову карту, щоб було 11 євро. І потім натискаєте «Додати гроші», але я тут не покажу, тому що тут потрібно буде пройти верифікацію. Там ви обираєте або Google Pay, або кредитна карта, де можете вписати свої дані, тобто карту, CVV-код і рік. Я це зробив, проблем немає, якщо ви не зможете, щоб через Google або Apple Pay оплатити.
Тобто тут проблем ніяких не виникає. Після того, як ви сюди закинули собі 10 євро, вам потрібно просто чекати. А нараховуються вони десь за 14 днів, як тут пишуть. Але мені писали хлопці, які вже трішки раніше сюди зайшли в чаті, що там перший платіж йому прийшов за 10 днів, другий платіж прийшов за 5 днів. Тобто тут все залежить від системи, як вона буде розраховувати. Але вони пишуть, що протягом 14 днів цей платіж приходить. Також це все промо буде тривати до 29 липня 2025 року. Тож час є. Знову ж таки, за те, що ви зараз, якщо ви не реєструвалися раніше, за те, що ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте 10 доларів. І я отримаю 10 доларів. Але для того, щоб отримати більше, як також хлопці з чату писали, що запросили там дружину, те, що друзів, і також і користувач, який запрошував, і користувач, який реєструвався, вони також отримали по 10 баксів. Тобто, якщо ви запросите 5 членів родини, або там 4, або 3, ви получаєте 30 баксів, і вони також отримають 30 баксів. Але потрібно, щоб вони там зі своєї карти все це діло поповнювали. Як це зробити? Після того, як ви верифікуєтесь, у вас там буде запрошуєте друзів до. Ви натискаєте на це сповіщення, і там буде або копіювати реферальне посилання, або запросити друзів. Ви натискаєте і надсилаєте своєму другові, або копіюєте реферальне посилання і також його надсилаєте. І все, він робить такі ж самі дії, можете поділитись моїм відео, щоб він подивився, як що там зробити. Але ж знову нічого такого немає, те, що я вам показав, просто я показав та розказав, що є за акція. Як зареєструватись, я гадаю, ви зрозуміли, і як запросити потім друзів, також, гадаю, ви зрозуміли. На цьому все. Як бачите, у виконанні складного нічого немає. Єдина проблема інколи може виникати при верифікації. Там інколи буває не одразу вони документи приймають, але загалом проходить без проблем. Єдине, що я ще не виводив, але є тут вивід через SWIFT або через криптовалюту. Як тільки мої кошти прийдуть, я обов'язково перевірю, як виводити кошти, і поділюся з цим або в відео, або просто напишу в телеграм-каналі, як це зробити. Але проблем немає, там, гадаю, можна буде вивести на гаманець, а потім вже відправити знову на нашу банківську карту. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я буду чекати вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!